Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми зробили для вас підборочку недорогих, дешевеньких тракторів з кабінами. Сьогодні в огляді у нас Кентавр 504 FC, Кентавр 404 SC і Джинма GMT 404 CN. Почнемо, напевно, з ліва направо. Кентавр 504 має високу вже посадку, має 8,3 20 колеса, 12,4 на 28 задні колеса, противаги на передньому мості, на задніх колесах. Підіймає навісна система 800 кг, має 6-шліцевий вал, 4 гідровихода, автомобільна розетка, потовщена, посилені задні чулки. Кабіна у нас іде з освітлювальними приборами вкруг. Кабіна у нас герметична, заднє скло відчинається. Значить, по освітлювальному все повністю діодне йде. Паливний бак знаходиться під підлогою. Бак у нас тут на 55 літрів. Також тракторець має передні лінзи з освітлювальними діодами. Значить, кабіна по висоті десь 2,40, може трохи більше. Тобто, от бачимо, що в принципі до кінця я достаю. Рівна підлога, все через пильнички, реверсна коробка 8+8, кермування гідравлікою. Ось отака от комбінована приборка. Без лючка верхнього, є пічка на 4 обдуви, є обдув також заднього скла, є двірники, умивача єдине, що немає, і є вентилятор. Отакий от тракторець коштує у нас 10 650 доларів на сьогоднішній день. Переходимо до 404 моделі. Це модель попередня, вона більш проста. Тут 7,5-16 колеса, 11,2 на 24 задні. Кабіна вже значно менша, як ви можете бачити. Тобто тут десь 2,20, отак от вже кабіна, ось можна дістати її. По кабіні кабіна вже не має рівної підлоги, тобто це попередня модель. Є шпаринки, як можете бачити. Її треба, може, трохи доробляти, обшити, тобто зробити обшивочку. Теж комбінованого типу приборна панелька, лючок для контролю, все є. Оздоблення один в один, як на тому, вентилятор, обдуви, пічка, магнітола, все це присутнє. Гідропідсилювач керма, звичайно ж, тут у нас коліса, звичайно, не реверс, тобто 4 передачі вперед, одна назад, і повишені, поніжені. Перейдемо до задньої частини тракторця, зараз я вам все покажу. Значить, по задній частині у нас Т-образне наварювання 400, ой, вірніше 650 кг підіймає навісна система, всього-навсього два гідровиходи. Також у нас дуте скло, відчиняється назад, можна її для провітрювання зробити. І діодне освітлення спереду і ззаду також тут присутнє. Тепер переходимо до найдешевшої моделі. А, забув сказати. 8400 коштує ось такий трактор, він 22-го року. Тепер на сьогоднішній день найдешевша модель 24-го року. Це Джинма. Одразу скажу, ціна її 8800, тобто це 24 рік випуску, це недорога, бюджетна, але класна модель. Передній міст посилений, тут 40-й нормальний міст з чолком. По кабіні, кабіна також у нас не має рівної повністю підлоги, да, тобто виступає редуктор, але вона йде обшита, більш зручно, пластиком обшита, тобто є якісь базові органайзери для використання, є лючок, магнітола, обдув, скла, підсвітка, отака от пластикова верхня обшивка, тобто більш красиво зроблена кабіна. Дві швидкості валу відбору, 4х4, і на цих моделях іде додатковий зменшувач ходу. Ось бачимо, ось він. Тобто тут у вас механічна коробка, але 16 передач вперед, 4 передачі назад. Якщо ви хочете більш детально про кожен трактор подивитися, в принципі, ви це можете зробити у нас на каналі. Напишете менеджеру, він вам скине по кожному трактору окреме відео. 11,2 на 24, 7,5 16, така сама резина, як на Кентаврі. Теж 650 кг підіймає навісний механізм. Має дуже потужний чулок, подивіться, який саме тут дуже класно зроблено в плані естетики, в плані, може, дизайну Джинма підхрамує, але в плані потужності Джинма не пасе задніх, вона так нормально фору всім тракторам дає. Значить, під 20 палець стандартне кріплення, клішня з Т-образним наварюванням, два гідровиходи, шестишліцевий вал, дві швидкості, нижній причіпний механізм. Отакі от тракторці з кабінами із недорогих є на сьогоднішній день. Це 40-очки і 50-ки. Доставка по всій Україні у нас безкоштовна, без передоплати можемо доставити в будь-яку точку України. Для замовлення набирайте номер, який бачите у себе на екрані, або зробіть заявочку на будь-яку з цих моделей у нас на сайті. З вами була компанія МОТТОР Україна. Пока-пока.